Було дуже погано. У нас покриття фактично тут уже не було.
Я живу в цьому будинку двадцять років, більше двадцяти років, але сусіди мої, які живуть тут від початку того, коли будинок здався в експлуатацію, тобто це вже більше сорока років, кажуть, що ще жодного разу не було ремонту прибудинкової території. Ми зверталися, писали дуже багато звернень було як до Руслана Романовича, так до Ігоря Корсуна, нашого депутата. І ну, нарешті в цьому році ми дочекалися.
Це було взагалі не можна було пройти, і болото було, і все було. А, так ходилося, такої щось кругом такого обходили ми і це. А так зараз дуже гарно буде. Дай Боже здоров'я їм, що вони роблять. Файно, дуже гарно у нас.
Було дуже погано. У нас покриття фактично тут уже не було. Плюс до того багато мешканців мають своє власне авто, і щоб припаркуватися було проблемно, мусили заїжджати за бордюр. Тепер, звичайно, не порівняти, рівненько, гладенько. Ну, і зелену зону лишили, це теж дуже важливо.
Ну, тут за планом йде мощення проїзної частини двору бруківкою, викладення тротуарів, облаштування нових паркомісць, так як тут є проблема з паркуванням. Ну, двір майже в центральній частині міста і проблема паркування є, тому додають, розширюють паркувальні зони, міняють старі лавки на нові.
На цьому комунальному фронті ми теж показуємо успіхи і, незважаючи ні на що, продовжуємо працювати, продовжуємо робити благоустрій для прибудинкових територій.